Всіх приветствую на моєму YouTube каналі. І ми розпочинаємо переробку звичайного велосипеда в електровелосипед. На нього буде встановлено ось таке електроколесо прямого привода 48 вольт 2000 Вт. Так, ми розпочинаємо роботу. Зараз будемо встановлювати тріщотку. Прикручуємо тормозний диск. Встановили покришку на електроколесо. Тепер це колесо будемо встановлювати на велосипед. Так, встановили електроколесо. Робота на сьогодні закінчена. А в слідуючих відео я буду знімати подальшу його збірку. Так що всім всього найкращого і всім пока.